Першим згадкам про Галицький замок вже понад дев'ятсот років, хоча спершу це була досить крихка дерев'яна будівля. Це один із центрів середньовічної Галицько-Волинської держави. Він височіє на замковій горі, висота якої триста сорок метрів. Звідси відкриваються неймовірні краєвиди, хатинки прилеглих сіл, храми Крилоса та річки Лімниця і Дністер. Останні кілька століть була такою повноводною, що сюди заходили з моря кораблі, в тому числі з вином. В цих краях в тринадцятому столітті вино було дорогим продуктом, бо виноградників тут не вирощували через клімат. Боярин Судислав, якому належав Галич, контролював порт та був лютим ворогом короля Данила. Боярин підігрував угорцям, бо боявся, що сильний король відбере його статки. Але король Данило на те й король, бо одного разу він таки здобув Судиславів двір. Кажуть, війна там довго не тривала, бо військо Данила знайшло погреба з дорогоцінним вином.